Вітаю вас, друзі! Проти проросійського колаборанта Євгенія Мураєва чомусь досі не запроваджено санкції. Проте заява Великої Британії, що Мураєва окупанти хочуть призначити в Україні очільником окупаційної адміністрації, вже приносить йому проблеми.
Но это абсолютная провокация, которая привела к определенным и финансовым потерям.
Мураєв тепер ниє, що через заяву Великої Британії із його телеканалом «Наш» не хочуть співпрацювати.
Продакшенов, которые хотели снимать у нас свои ток-шоу, отказались от контрактов в связи с информацией, которая была озвучена.
Який жах! І ви уявляєте, і ще й його бізнес також втрачає гроші.
Коммерческие организации, которые так или иначе со мной связывают, тоже говорят, что сейчас, ну, поступили тревожные звонки по поводу контрактов.
Шкода тільки, що Велика Британія, схоже, переживає за нашу національну безпеку більше, аніж керівництво України. Але що цікаво, Мураєв каже, що інформація Великої Британії – це фейк, що це неправда, що ніхто не збирається призначати його очільником окупаційної адміністрації, але у той же час він вже приміряє на себе роль президента України.
У Украины будет другой лидер, с другим масштабом мышления, что как будущее, да, украинской политики, как представитель, который будет представлять Украину, я обязан взвешивать каждое слово.
Ну, мріяти Мураєву ніхто заборонити не може, тому нехай собі уявляє, що він хоче. Але у нього зараз є серйозні проблеми, насправді, серйозніші навіть аніж втрата грошей, тому що проти нього випустили самого Іллю Киву.
Личность Мураева, она искусственно надувается. Вот его и поддувают.
Надули.
То есть как бы его не надували, и как бы, ну, для чего ты рвы копаешь? <clears throat> Вот и все.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, якщо дивитесь це відео, але досі не підписані. Тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, тоді воно більше набере переглядів. І давайте поговоримо про війну у ватному таборі, про те, як жаба та гадюка створювали дивовижний симбіоз. Ілля Кива каже, що Мураєв – це насправді не агент Кремля, а агент Ахметова.
Мураев – это миньон Рената Леонидовича Ахметова.
Такою заявою Ілля Кива заплутав не лише прибічників Мураєва, а й самого себе, тому що він же, Ілля Кива, казав, що Мураєв – це насправді російський проєкт.
У нас Мураев, я прошу прощения, летает в Москву, встречается с Песковым. И это чисто пророссийский, вот это чисто пророссийский проект.
У Киви є одна дуже серйозна претензія до Мураєва. Він вважає, що саме Мураєв завадив Бойку під час останніх президентських виборів потрапити у другий тур.
Фактически Обнулил возможность участия во втором туре Юрия Анатольевича Бойко.
Та тут виникає іще більша плутанина, тому що сам Ілля Кива зовсім нещодавно обзивав Бойка нецензурними словами та звинувачував його у тому, що той торгує партією.
Обращаюсь к Юрию Анатольевичу Бойко. Юрий Анатольевич, партии торгуют, зарабатывая на этом деньги. Сколько это будет продолжаться? Что мне нужно еще говорить и сделать, чтобы мои действия не обнулялись коммерческими интересами отдельных пид...
Кива, здається, вже сам не розуміє, хто кому зрадник у ватному таборі, але у всьому винні пінгвіни.
Какой бы пингвин красивый ни был, а летать он никогда не может, не сможет.
Насправді, ось отакі заяви Іллі Киви мають абсолютно просте та логічне пояснення. Кива належить Віктору Медведчуку, і йому дуже образливо, дуже не подобається, що Кремль хоче призначити улюбленою дружиною Мураєва, а не Медведчука.
Если Кремль что-то либо и готовил бы, то готовил бы из понятных и подконтрольных им людей.
А ще Киві не подобається, що канали Медведчука заблокували, а канал Мураєва не чіпають.
Но тут же мы видим, параллельно вещает канал Мураева наш.
Тут я навіть дозволю собі із ним погодитись, тому що петиція про застосування санкцій проти телеканалу "Наш", моя петиція, набрала вже необхідні 25 тисяч голосів. Зеленський не поспішає на неї відповідати, але навіть секретаря РНБО Данілова про неї запитали.
Є відповідна петиція, яка набрала необхідну кількість голосів про закриття цього каналу, чи розглядається, чи планується розглядатися не закриття, а накладення санкцій, власне, на цей телеканал.
Я і багато українців чекали, що після цієї петиції, а особливо після заяви Великої Британії, нарешті телеканал "Наш" заблокують. Чекав на це навіть сам Мураєв.
Я ждал сегодня выступления Данилова, наверное, как никогда в жизни. Я думал, что это их такой двухходовочка, да?
Але цього не сталося. Вочевидь, команда Зеленського вважає, що блокувати інформаційний ресурс Російської Федерації, телеканал "Наш", це не на часі.
На цей час у нас таких документів в апараті для відпрацювання немає. Якщо вони з'являться завтра, ми їх дуже терміново, швидко будемо розглядати.
Я твердо переконаний, що президент Зеленський не хоче чіпати телеканал "Наш" не тому, що Мураєв ходить до офісу президента.
Да, действительно, вы посещали там офис президента, потому что вас приглашали, да, по бизнес каким-то историям.
Максим, я за всю историю в офисе президента был дважды.
Та повернімося до Іллі Киви. Він згадав про іще одну кремлівську шістку.
Анатолий Шарий сейчас где?
Ну, я на данный момент не знаю, но да, не в Украине.
Вот смотрите, нет, я говорю не в Украине. Почему? А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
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 Почему? Почему это случилось?
Кремлівський агент Толя Шарій зараз не в Україні, тому що він з неї втік, бо він боїться відповідати за свої злочини.
Почему? Вот такая история.
До речі, сам пропагандист, який співпрацює і із Медведчуком, також виступає проти Мураєва та скаржиться, що той публічно оголошував доноси проти Медведчука.
Дело в том, что Евгений, ну, совершил публичный донос на Виктора Медведчука и на тех депутатов, которые отправились в Москву.
Не знаю, як вам, друзі, а мені особисто дуже подобається оця війна проросійських проти проросійських. Це надзвичайно чудово. Проте є те, що їх усе одно об'єднує. Це проросійська риторика.
У них не стоит задача захвата нашей страны.
Невыгодно сейчас война в Украине ни Украине, ни Российской Федерации.
Ані Мураєв, ані Кива не працюють на російські інтереси, і саме тому вони постійно повторюють кремлівську тезу про зовнішнє управління, хоча самі якраз перебувають під зовнішнім управлінням Російської Федерації.
Мы прекрасно понимаем, что мы находимся под внешним управлением.
Инструментом внешнего управления.
Мы под внешним управлением.
А ще мені подобається, як Ілля Кива пригорає через те, що наші союзники постачають нам зброю для захисту від російських окупантів.
Летальное оружие, которым сегодня наполняют нашу страну, в возможной войне оно просто неэффективно.
А вже ж ця зброя неефективна, настільки неефективна, що російські окупанти палають 24 на 7, коли говорять про постачання зброї Україні.
Также ВСУшники перебросили на Донбасс шведские противотанковые гранатометы НЛО, которые накануне были доставлены из Лондона в Киев.
Это оружие поставляется разными странами для убийства русских на Донбассе.
Украина завалит Россию мешками с убитыми русскими.
І взагалі, те, що Російська Федерація веде війну проти України і вбиває українців, на думку народного депутата України Іллі Киви, це не проблема, тому що Росія наш партнер.
Россия является нашим главным стратегическим до сих пор партнером.
Якраз учора оці так звані партнери заперечували факт існування цілої української нації.
Они сочинили украинский народ и теперь пытаются его создать любыми доступными им средствами.
Російські окупанти постійно кричать про те, що в Україні нацизм, фашизм, і вони борються проти цього самого нацизму і фашизму. Але ви не нагадаєте часом, яка саме ідеологія заперечувала факт існування цілих націй?
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
У цьому контексті поціновувач фашизму та Бенітто Муссоліні Ілля Кива дуже вчасно нагадав про кримінальні провадження, які відкриті проти нього.
Я могу вам рассказать о своих уголовных делах, когда на меня заводили за шапку, да за что угодно, за какие-то стрельбу.
Тож питання, чому Ілля Кива та йому подібні досі залишаються на волі? Чому він зараз, особливо коли Російська Федерація планує наступ на Україну, може спокійно в Україні збирати свої тітушині армії?
Мы сильные, мотивированные, целеустремленные и дисциплинированные.
Мабуть, і справді українська влада сьогодні зайнята якимись надзвичайно важливими справами, важливішими, аніж захист України. Очевидно, для Зеленського та його команди протидіяти російській агентурі в Україні, коли Російська Федерація планує наступ на Україну, це дрібниці, абсолютно не варті уваги.